Цей салатик – справжня знахідка для тих, хто цінує простоту, смак та поживність. Яскравий, ситний і легкий у приготуванні, він ідеально підійде для святкового столу. Тим більше, що готується буквально за 5 хвилин. І це неможливо смачно. Насамперед нам потрібно подрібнити яйця. Я вже попередньо їх відварила та остудила. Їх можна натерти на великій терці, як зробила я, або нарізати невеликими кубиками. Обидва варіанти чудово виглядатимуть у цьому салаті. 3 штучки буде цілком достатньо. Підготовлені яйця відправляємо у велику ємність, де будемо збирати наш салатик. Ось так. Тепер морква. У мене одна велика, але можна взяти дві середнього розміру. Її нам також треба подрібнити на великій терці. Я її теж попередньо вже відварила. Можна, до речі, запекти в духовці, буде набагато смачніше. А можна використовувати сиру моркву, теж буде смачно, але інакше. Сюди відправляємо одну банку консервованої квасолі, у мене червона, і практично все готове. Ще нам потрібний буде твердий сир, його теж подрібнюємо на великій терці. Він додасть салату вершковий смак та щільну текстуру. Відправляємо його в салатник і викладаємо 2 столові ложки майонезу. Краще, звичайно, домашнього приготування. Якщо не знаєте класний рецепт, він є в мене на каналі. Обов'язково посилання на цей рецепт я залишу в описі під цим відео. Тепер чорний мелений перець і трохи солі. Ложкою все добре перемішуємо, щоб усі інгредієнти добре змішалися між собою. Якщо хочете зробити салат легким, замість майонезу можна додати сметану чи йогурт із гірчицею. Буде також дуже смачно. Для пікантного смаку можна додати в салат дрібно нарізаний зубчик часнику, але це вже все тільки залежить від вашого смаку і бажання. Ось і все. Чудовий, простий у приготуванні і такий смачний салатик готовий. Перекладаємо його в гарну тарілку або салатницю і подаємо до столу як самостійну страву або як гарнір до м'яса чи риби. Не закохатися в цей салат у вас просто не вийде, настільки це смачно і соковито. Так що дуже рекомендую приготувати і вже з великим нетерпінням чекаю на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок і до нових зустрічей. Па-па!